Визначення волонтерства саме з приводу законодавства. Волонтерство, волонтер в Україні — це є що для законодавства?
Це фізична особа, яка безоплатно надає певні послуги з безкорисливою метою, за напрямами, які визначені законодавством або іншими незабороненими напрямами. Ну, так говорить наш чинний закон про волонтерську діяльність. Тобто тут дуже важливо, що йдеться про безоплатну діяльність людини, це не благодійна діяльність. Тобто
У нас ще два поняття ці чомусь разом йдуть.
змішують. Так. Ну, от вони, бо вони дуже близькі і зачасту перетинаються, але в першу чергу, говорячи про волонтера в класичному розумінні, і це не тільки про українське законодавство, а це й про світову практику, це людина, яка безоплатно присвячує свій час для допомоги іншим.